Всім привіт! З вами Рибальський куточок, прийшли на рибалочку, на коропа. Зараз будемо ловити, все покажу. Місце тут короп часто викидується тут. Я там сумочка нова, горох, зараз все вам покажу. Ми трохи розклали снасті по цепяги. Тут нові гачки. Вже без цього будемо. Нові гачки. Там донька. Зараз одну туди положимо, другу от сюди. Третю попробуємо, що туди може. Побачимо, качки подгайтають. Фух. Побачимо. Ось така прикормка і технопланктон добавимо можемо. Якщо не хочу клювати. Зараз. Короче, друзі, корови. Замісили ми прикормку. Така получилась. Запах тупо офігенний, горох чисто дає. Зараз будемо наживляти, надівати. Зараз перше підемо за кормом зараз. Ось там поставив зелений попапчик ми і дві горошинки зашибись. Зараз оці закинемо і все покажу. Короче, ми вже попапчик. Горошинки закидаємо зараз. Друзі, тут мухвиці капець. Горошинка, а на рості кучок і на і на сугробик, що сторону моря, я не пам'ятаю який. Крючок уже закинемо там прямо в камиш. Зараз закидаємося, все покажу. Ось, друзі, ми закинули, зараз підемо закормимо хорошо. Бо без закорму не буде діла. Такі у нас, друзі, справи. В плані піймати хоча б одного коропця. Таких два-три. Если получится, не получится, не розстраиваемся, колись клюне правильно. Правильно. А то, друзі, ідіть трусіть холодильничка. Зараз ми теж будемо їсти. Може, зараз спать і буде карп у нас. Друзі, ми прям так хорошо закормилися. Ось що, можна йти потер в норочку. До вудок. Вудки настроїти, там побачимо. Там і рибаки приїжджають. Зараз покажемо, як треба коропа ловити. Фух, їсти то піпець хочу, друзі. Банда, це капець. З самого утра не поїсти, це гріх. Ось тут у нас як вудки козирно стоять під наклоном.
Ну, тут короп часто скидається, коли я пашку. Надіємося, може, щось буде. Зараз підтягнемо. Чітко, чітко. Так можна і покушати. Сонце починається то капець. Хай попушка може. Там може воно. У нас їсти ого-го. З хазяїв. Зараз камеру якось поставимо. І будемо кушати. Та ладно, так тут. Трошки холодильнички, друзі. Зараз. Приємного вам, приємного нам. Може, воно карапець. Питаю на глибині, яка тут глибина, та до трьох метрів, я думав, буде. Тут по коліна. Кого ви так затопали? Дадуть поїсти людині. Сонце, конечно, капітально починається. Усього взяли. До двох часов сидим. Ходив на ночовку, одного карпа з другим. Ну, двох піймав на три двісті. І потім другої сутки сидів теж. Тихо. Другої сутки. Мягкий був. Не хотів вже знімати такий позор. А коли кинув здоровий, телефон був сівший.
Не знаю, нам треба буде щось робити, якусь халабуду та жарко, то трендець. У мене одна би сигналізатор, бо пішов би під дерево, а так нема ні хрена. Ото такі диски. Тут якась раз бачив такого, то всім, то все скидався тут. Хм. Може, однякого перший день. Ну, прям так зараз не клює. Короп, да. <coughs> Покльовка нормальна. Зараз поки короп, чи хто там одійде. Цю чомпику можна без підсаки викинути. Угу. Рибаки ще приїхали.
Пересідав, не нравиться їм. Ладно. Я так не міг що сюди вибрати. О, це каша. Ось камеру витяг. Та корови приходили. О, закинув якийсь там рубець хороший. Та стільки вже ходжу на коропа без коропа. Не хоче, це капець. Надеюсь, я тоже не будет. Если не буде клювати. Если буде клювати, включу камеру. Вже таку халабуду зробили. Вон ми зараз підемо поспимо, бо жарко то капець. Друзі. Ми в халабуді спимо, видихаємо, бо жарко то капець. Тільки сім утра, сім ранку. Ху. Друзі, коротше, ми мов трохи поспимо. Якщо не буде клювати, в принципі. Буде клювати, включу камеру вам. Друзі, кочки там провоги. Ми що запись. Коротше, не хоче, перезакинув на очу фідер. Не хоче воно ніфіга. Це що сидить уже. Пиріжки. Трохи натягу попуска, натягу попуска. Та зараз побачимо. Зараз, друзі, по воду додому сходимо і включу камеру. Так, коротше, сходив по воду я. Не хоче ні покльовки, нічого. Мертво, вудки стоять мертво. Не хоче воно чогось, я не знаю. Ну, будемо далі дивитися. Може, клюне. Зараз, мабуть, вже спать піде. Буде нас. Якщо воно не хоче клювати. Друзі, у нас перша покльовка.
Тут, ой, не знаю, що. Попусти його один раз і все. Це карась, мабуть, я не знаю. Ну, попустила так один раз смачно. Качка, ну, може і качка. Ладно. Я в халабуді, тільки в халабуду заліз хорошо. Думав уже і спати. Тут така покльовка. Ой, ба- А поки тихо. Фідер щось. Вже дев'ять нуль дев'ять, караска йдеться на точки. Зараз витягнемо, побачимо. Коротше, друзі, запутало нам все тут. Усе це я зараз закину, покажу все. Коротше, банда закинула, дві голоси на парась. Там і попап стоїть, побачимо. Зараз думав одну перезакину цю. Все, банда. Зараз кину туди, закормився. Тоже кормився. Фідер перекинув. Тільки що якась натяжка йшла. О, туди кинув. Оце вітер, це вітер вже. Ну, це вітер. Будемо ждати, може, покльовочку. Коротше, горох з гамном перемішав, не хотів показуватися. Може, ви там їстеся. Я таке буду показуватися. Та може клюне якийсь то. Який гусний там. Ну там, блін, вогна пішла. Ніфіга собі. Ой, блін. Зараз знову поїмо знову і віддихати, поки не клюне. Та що включу камеру. Друзі, карась грам двісті триста на рогах. Це капець, із камиша. Був рибальський куточок. Ми вже зібралися там. Включив запись. Завтра відео нове. Ждіть.